3 червня минулого року Красногорівку було обстріляно, були коні. В результаті бойових дій всі коні, було 5 коней, всі коні були вбиті. Останній обстріл був 26 серпня. До цього міна попала в головний корпус, застрягла у нас в архіві, в рамі архіва. Слава Богу, вона не розірвалася, було розмінування, розбита була криша. Порівняно з тим, що було в 2014-2015 році, зараз більш безпека, обстрілів значно менше, вони є. Дуже багато падають по полях, прилетів на територію якби містечка практично немає. Ну, одиночні і то вночі.
Он у нас не закрывается, потому что, ну, вдруг что, подвал сразу, чтобы не искать ключ, у нас он открыт. Свет, конечно, проводки старенькие, свет не выдержит, лампочки от сирены. Вот такой у нас подвал, большой местный. Вот, 3 числа, июль месяц, мы здесь находились. Тут люди спали у нас 3 числа, также кто сидел, кто даже у нас пели, у нас есть певец Александр, он пел нам песни. Вот так поет четко.
Оце воно одна палка, друга палка. Це показано, що ми сюди не можемо заходити. Тут ми можемо працювати, тут працювати не можемо. Буває. Знаходиться одна міна. І ми практично не можемо сюди зайти. Де вона лежить? Було більше положено, ну, дуже багато було положено. Потім військові зняли, перенесли наперед їх, а залишилася одна. Оце горе в мене, що не можемо обробляти цілком поле.
Були коні. В результаті бойових дій всі коні, було 5 коней, всі коні були вбиті. Падали міни на території ферми, коні знаходились на вулиці, і як результат були поранення, які несумісні з життям. Ну, вибракувати прийшлося. 3 червня минулого року Красногоровку було підвергнуто, було обстріляно на протязі десь 13 годин. Летіло все тяжке, що може летіти. Кроме всього, били й градами.
Это сейчас, получается, самая горячая точка была недавно, вот совсем то, что российская оккупация стреляла по нам. Сейчас у Горловки тоже не тихо, сейчас тоже стреляют. Как и остались мы людьми, так и остались. Только немножко у нас война. Ну, а так все замечательно. Я к войне отношусь нейтрально, я не боюсь войны. Когда у нас стреляли, я никогда не ходил в подвал. Вот. Я видел трупы, у нас убивали людей, но...
Але сьогодні на занятті ми з вами будемо ті моменти, на які треба акцентувати увагу, ще раз згадувати, опрацьовувати для того, щоб ви більш ґрунтовно засвоїли знання цієї теми. У нас дуже багато відбувається заходів святкових саме для того, щоб прищепити молоді патріотичні почуття, саме для того, щоб сприяти формуванню ставлення, такого підвищеного ставлення до української мови, до літератури, до традицій нашого народу українського. Ну, звичайно, враховуючи те, що більша частина нашого населення російськомовна, тому можемо сказати, що в побуті частина студентів все ж таки користується російською мовою, але від цього їх ставлення до української мови, воно ніяким чином не страждає.
Всеми рассчитаетесь, то вы можете забрать завтра после госэкзамена. Совсем, совсем, совсем. С паспортом, только я не знаю, где это.
Це перший раз.
Нет, делал. И меня будут по телевизору показывать, да? Я не хочу на телевизор.
Діма, привикай.
Все залежить від кількості об'єктів живих, з якими ми працюємо, і кількості студентів. Ну, я вважаю, що для того, щоб кожен студент відпрацьовував навички, то повинно, звісно, хоча б голів 10 кожному хоч.
Ми в 2012 році набрали на перший курс 108 студентів. Випускаємо 48. Це печаль моя, печаль наших викладачів, що так сталося, <clears throat> почалася війна. Дуже тяжко прийшлося нашим нинішнім випускникам, але ми зібралися для того, щоб привітати їх із закінченням.
Токач Христина Миколаївна.